Починаємо ми з того, з негоди, яка просто накрила Україну. Сьогодні вирувало, вирувало і знеструмлено там десь 1600, зараз повідомляють про 1600 знеструмлених населених пунктів в Україні. Найбільша негода, як на мене, вона наробила лиха на Одещині. Там, як повідомили в поліції, знайшли тіла трьох людей, які буквально замерзли насмерть. До ліквідації наслідків негоди на Одещині, як повідомили в обласній військовій адміністрації, залучали навіть БТРи. І ще зараз це відео покажемо, це я надублювала тут, чого тільки можливо. Це котельня на Одещині. Крім того, і постраждали і поліцейські, на їхню машину впало дерево в буквальному сенсі. Негода наробила там багато лиха, там були і перекриті траси, багато намело снігу, був дуже потужний вітер. Київ дещо так це оминуло, не так було потужно, але теж зачепило. І через негоду в Одесі впала 100-метрова труба на одній із котелень. От якраз таки це відео давайте ще раз покажемо від обласної військової адміністрації.
На жаль, внаслідок сильного вітру одної з наших котелень, районних котелень великої потужності, сталася аварія, впала труба. Ми миттєво зібрали штаб на місці, всі фахівці на місці. Бачимо і оцінюємо пошкодження і приступили до аварійних робіт. Вранці, думаю, що ми з'ясуємо, що сталося, з'ясуємо, що треба робити, щоб якомога швидше ця котельня почала працювати.
Ще в Одеській області потужний вітер зламав одну з металевих опор ЛЕП. Покажемо фотографію зараз, як це тепер виглядає. Ну, просто треба розуміти, наскільки потужний був буревій, що і 100-метрова труба впала, і металева опора ЛЕП просто навпіл розламалася. І енергетики показали, в яких умовах працюють ремонтні бригади, аби повернути світло в домівки.
Наша нещасна просто енергосистема, яка і так пошкоджена після атак від москалів, які гатили по нашим енергооб'єктам всю минулу зиму, да, починаючи з осені, насправді, і половину осені, всю зиму вони намагалися її знищити, не вдалося. І зараз за цей час, за весну, за літо наші ремонтні бригади, вони наскільки енергетики, наскільки могли, настільки відновили потужності, але ми ж розуміємо, що система насправді вона залишається пошкодженою і вона працює, ну, не так вже потужно, як це було до таких масованих ракетних шахедних атак. І тому в неймовірно складних умовах наші енергетики працюють. Тим паче Одещина, яка найдовше минулого разу, минулого сезону зимового страждала від російських окупантів, страждала від цих масованих атак по енергетиці. Тоді, коли більш-менш була стабілізована ситуація по Україні, то по Одещині росіяни продовжували гатити, і там люди залишалися без світла, без послуг ще, ну, десь тиждень там точно в них були великі проблеми, поки там теж енергетики налагодили. Прикордонники цієї ночі також рятували людей зі снігової пастки, адже люди перетинали кордон, а на кордоні так само вирувала негода. І от біля села Удобне прикордонники Білгород-Дністровського та Подільського загонів евакуювали з автобусів пасажирів, дітей, відбуксували понад півсотні автомобілів та 5 автобусів і надали допомогу понад 150 людям. Дивіться відео від прикордонників.
Так працювали прикордонники. Щодо Київщини, то навіть не всю Київщину засніжило, багато районів Київської області там снігу не було, але погода, в принципі, вона погіршилася, зокрема, в Києві і навколо Києва. Працювали машини і розчищали сніг. Але знаєте, коли сьогодні їхала на роботу і бачу, що одна смуга розчищена, все нормально, а інша смуга, як була там засніжена, так і залишилася засніженою. Сподіваюся, що за цей час, коли вже в Києві вдень перестав падати сніг, і встигли все порозчищати. Хоча комунальна техніка, вона і вночі працювала, бачила з вікна, і вранці працювала постійно, теж з вікна було видно. Але от що постраждало в Києві, то це прапор, найбільший прапор України, який стоїть біля монументу «Батьківщина мати», його розірвало навпіл, його знову не зняли. Але приспустили цей прапор, це не допомогло насправді, і його знову розірвало. Це, до речі, не вперше від потужного вітру у Києві. У Києві цей прапор розриває так навпіл, і його доводиться міняти. Але його вже таки замінили. І там вже підняли новий український стяг. От, до речі, ви, наші глядачі, пишете, що в Одесі вже відновили теплопостачання. Це насправді класні новини, тому що з теплом вдома значно краще, ніж без нього, і, значить, швидко змогли відновити наслідки негоди. А от у Криму, тимчасово окупованому, був просто шторм століття. Там, по різних даних, було, хвилі досягали від 9 метрів до 11 метрів заввишки. Такого ніхто ніколи не бачив. І, <laughs> ну, як, знаєте, пишуть там в телеграм-каналах, змило окопи, здуває мопеди, тому їх не запускають, але там значна кількість людей залишилася без світла. Давайте подивимось наслідки негоди у тимчасово окупованому Криму. Там ще є відео. Давай, Ілля, ще покажемо.
Девочки говорят.
Вау! Отворачиваемся.
Лучше здесь.
Ну да, лучше здесь, чем там. Конечно, наверное, эффект максимально.
В море.
Вот так вот затопило космос, разбила дверь, и вот так вот вся хрусталка стекает. Ёпрст, вода ледяная просто, я уже ног не чувствую, там заледва. Это вообще просто полная жопа! Просто косу, и мы тонем. Вот так.
Ну і ще є відео наслідків негоди в тимчасово окупованому Криму. Люди знімали, що там відбувається. Подивіться, тому що, ну от Михайло, до речі, наш глядач, якщо я не помиляюся, Михайло, так ви нагадайте мені, здається, якраз таки з Криму. Так, і Михайло пише, що було вже таке в кінці 90-х. Але ось така негода її накрила цього разу. Дивимось.
Я домой.
Бам нахуй. Ебать. Сейчас.
Так, Михайло, наш глядач з Ялти. До речі, вище ви написали, що вона вже засніжена, Ялта. Знаєте, хотілося б радіти, що там страждають тільки росіяни, тільки окупанти від цієї негоди в Криму, але там є і наші українці, які чекають нас. Тому, сподіваюся, всі ви у безпеці, Михайло, ви теж у безпеці і не постраждали від цієї негоди. А от в Євпаторії море буквально вийшло з берегів. Ще наш глядач Слава пише, що такий шторм був в 1981 року. О, вітання з Куренівки ще, Галина. Галина, як там на Куренівці сьогодні було? Розкажіть теж, чи сильно засніжили, чи у вас там порозчищали дороги вчасно і чи не було заторів. Але знаєте, я коли навіть згадую, я відпочивала ще там далеко до вторгнення Росії в Україну ще до 2014 року в Алушті, і там якраз теж в якийсь день вирував дуже сильний потужний шторм, тоді так змивало пляжі, але не було прямо аж такого величезного, височенного. Але я пам'ятаю, що і тоді багато людей страждали, і були і випадки летальні, коли люди все одно лізли в море і, на жаль, гинули у хвилях такого буйного Чорного моря. А от через негоду, яка вирувала зараз у тимчасово окупованому Криму, в Севастополі буквально знищений місцевий дельфінарій. Ну, жартую, звісно, що тваринки перейшли на бік Збройних сил України, але, на жаль, читала ще й таку інформацію, що багато тварин внаслідок цієї негоди загинули.
Дельфинария больше нет. Полностью его уничтожила. Ну и рядом кафе тоже понимаю.
Так, і знаєте, я згадувала про те, як люди лізли в море під час негоди, але меншої ще там в 2010 роки. Але цього разу теж люди полізли купатися в великі хвилі. Хоча вони вже були менш потужними, ніж я вам показувала на попередніх відео, коли там взагалі егегей велике було. Але тим не менше, подивіться. А от що мене не може не тішити, так те, що цей шторм дістався Російської Федерації і буквально почав її змивати. Ви знаєте, в мене є мрія, щоб на нашому східному, північному кордоні був океан, щоб можна було так сісти на потяг і доїхати одразу до океану. І я сьогодні, знаєте, теж колегам сказала, перший крок, маленькими кроками, першими кроками, але досягаємо такої цілі завдяки буревію, який теж почався, зокрема, в Сочі. Там, наприклад, сімейка прийшла подивитися на хвилі, як там все високо, красиво, б'ється, і ледве самі не втопилися.
Где Таня? Таня где? Таня, блин! Быстро, быстро, быстро!
Крім того, шторм в Сочі буквально зносить будинки.
Уже все рвет.
Я ж кажу, маленькими, малесенькими кроками. А ще на півночі Камчатки Берингове море вийшло з берегів і затопило аеропорт.
До РП еще идти и идти. Я стою на полосе. И сапоги мои уже начинают подходить к краям. Дойти до объекта я не могу. Это только я на полосе.
Негода в Росії наближає мою мрію до втілення. Тому головне, щоб це не торкалося наших ані тимчасово окупованих територій, а не території України.